Ой, привет, девочки. Забрала с химчистки пуховик. Хочу посмотреть. Что 900 гривен я заплатила за химчистку. Как бы, сейчас мы посмотрим. Не, постирали хорошо. Я скажу даже больше. Вони мені його отбили, бо я його щось там сама стирала. Так, вони мені понаклеювали тут. 550 номер. Девочки, рассказываю последний раз. Пуховик я заказывала. Де? А ні, ну трохи погано подбивали. Отакий пуховичок 2700 стоїть. Бачите, трохи позбивався. Ну це не вони мені його розбили. Він був сильно у мене вообще збитий, бо я сама його типа стирала. Девки, теплющий за 2700, я считаю, стильный, молодежный, модный. Ну вот честно. Я кидала в том году ссылку, я не знаю сейчас де. Вони мені потом на рекламу, потому что столько перешло к ним покупателей. Ну, бачите, воно розбити їм не удалось. І вони мені потім на рекламу ще такий коричневий, шоколадний вислали. Він не дуже, ну, якщо в мене один більший розмір коричневий, то він такий більш довгенький. А цей такий. Не знаю, його стирали вообще чи ні? Не, вроде стирали. Нормально. Ну, короче, така курточка. Курточка, говнюрточка. Нормально. Теплий, він дуже теплий, але вони його плохо розбили. В общем, мой вердикт. <laughs> Я что до последних дней мене все не устраивает. Ну, 900 гривен. Девочки, я ожидала чуть-чуть лучше. Я не знаю, сколько сейчас стоит химчистка, поэтому давайте я не буду преждевременно что-то говорить. Напишите, сколько стоит у вас там, может, в городе, чи де хімчистка. Ну, мені кажется, що вона ще трошки, ну, як погано, чи то у мене просто таке освещение плохое. Ой. Короче, сейчас десь мої їдуть, хорошо помыть руки. Я оце приходжу додому, девочки, і сразу должна переодіться в чисте. Обязательно. В домашнє. У нас так всі додому приходять і всі до трусів мають роздітися. Ну, це, знаєте, проробила возле морга в моргі трохи. Поэтому оттуда грязне щось у мене це. Що це таке? Грязне. А, це Градік, видно, мив і не витирав. Этот. Все, минуточка. Все как новенькое. О, блищить то все.
Переодеться, но я сейчас уезжаю сразу, Вову на дополнительный везу, поэтому переодеваться не буду. Я ж вам хочу показать свою покупку. В общем, я заказала дезодорант. Такий эко. Подожди, трохи надо выше поднять, потому что это не... Друзі, показую. Замовила собі дезодорант. Сейчас, вот. Називається Пташкін сад. Це український виробник. Екологічний, з натуральних складів, дезодорант у вигляді крема, мазі, что-то такое. Значит, чем он пахнет? Ой. Ой, ну он пахнет мне вообще, честно, таке щось по типу зеленого чая, что-то такое. Ну, не самый любимый мой запах. Но тут натуральный склад. Значит, по заявлению виробника оцього баночки, футлярчика, чи як правильно назвати, должно хватить на 5 місяців, якщо кожен день використовувати. Тобто там треба совсем зернышко, такое под мышечку, пім-пім-пім, намазала і все. Значить, давайте почитаю склад. Коштує 550 гривень. Значить, аромат ліцея Пальмароза. Значить, аромат. Витончене поєднання цитрусово-трав'янистої ліцеї з квітковими нотами пальмарози. Ну, вот оно свежее, да. Аромат свежий однозначно. Це трава, <laughs> щось цитрус. Ну, короче, нормальные. Підмишки то, що надо. Так, склад. Сода, пребіотичний комплекс, оксиди цинку, магнію, екстракти розмарину, чорного тміну. Ну, тут ще якийсь склад, но я не пойму, що тут написано. Сода, а, да, все вот это оно. Значит, пребіотичний комплекс, сода, оксиди цинку, магнію, екстракти розмарину, чорного тміну. Напишіть, будь ласка, хто користувався. Ну, вообще. Кому будет интересно Пташкін сад. Мені просто цікаво, хто користувався і чи дійсно допомагає. Сразу скажу, що в мене немає такого сильного потовиділення, щоб, знаєте, там мені прям надо. Нет, ну мені не подобається, бо на таблетках стало. Я раньше вообще не потела, это, ну, чуть-чуть стало проявляться. Поэтому вот так. Ще мені дали в подарунок крем для рук зволожуючий.
Пробничек тоже Пташкин сад. Я, честно говоря, никогда не слышала про этот бренд украинский. Але одна лікар, якій я, ну, как бы доверяю, прислушиваюсь, порекомендовала, так как, ребята, вона трохи розбирається в медицині і її родичі всі. Поэтому там есть три, по-моему, аромата этих дезодорантов. Но я решила, что я с таких вот их масс-маркетовских буду уходить и переходить на натуральне. Обязательно я вам расскажу, конечно, я сама не знаю, що це буде, але щось буде. А поки в мене готується вечеря, я зробила фаршик на завтра на котлетки. Решила вам показать. Так что хвостушка Машка. Ну, це вещь нужная, поэтому попробуем. Ну, 550 гривен. Ну, сказали на 5 місяців. Побачимо. А наскільки вам вообще хватає шарикових чи дезікових, що ви там пользуєтесь? От напишіть, пожалуйста, наскільки вам хватає дезіка? От одного на місяць, на два, на три. От. Мне просто интересно, как кто пользуется чем. Ну да, так интересный запах. Не больничный, но такой интересный. Вот больничный я сразу терапию вспоминаю. <laughs> Ладно, все, давайте. Что я хочу вам показать? А ты пробовал, Дим, баклажанцы?
Мама, подивись, що я їм.
Нормально?
Мама, подивись, що я їм.
Покажи. Ой-ой-ой-ой-ой, какова красота. Пончики мама купила? А де ти сьогодні був?
Не.
У Марії був? І як тобі? Вона тебе дуже хвалила, ти знаєш, Вов? Казала, що ти такий способний мальчик і розумний, що ну вообще. А у нас буде мундірочка. Это, как вона називається? Скумбрійка.
Ні, это рыба.
Ну, це називається скумбрія.
Это рыба.
Риба скумбрія називається. Да. Є риба селедка, скумбрія, карасик, все. А це скумбрія називається. Ти не хочеш попробувати?
Баба, обычная рыба.
Обична риба, ну хай буде. І такий у нас виходить салат.
Мама, дай постригу.
Все, сідаємо їсти. Всім смачного, не буду показувати зараз скумбрійку. Чорний хліб он там є, да, у нас? Так, всім добрий ранок, сказала я. І цвіточки у мене омлетик без нічого, голий. А баклажаны, вот эти, что вчера купили. Ну, такие. Дима, я смотрю, ему понравилось. Мені так себе. Такі не люблю я. Ну, Дима, я смотрю, понравилось. Извините, шуба. Да. Могу себе позволить, да. Хотела сегодня сдать анализ крови. Не сдала. Уже їм, уже поздно. Таблетку выпила. Короче, не сдала.
Мене питали в коментарях, чи платне лікування, чи щось ми платимо за ліки. Ні. Друзі, лікування безкоштовне. Із ліків, як і в обласній, як і в Білій Церкві, ми купували лише те, чого немає. Ну, в принципі, не розрахована система медична для цих, ну, препаратів. Таблетки. Ми не купуємо ні шприци, ні системи, ні фізраствори. Ні, це все фінансується НСЗУ. Вот. І якщо людина має декларацію з сімейним лікарем, неважливо, де б вона знаходилась, якщо її госпіталізують, чи то по направленню, чи екстрено, медична допомога надається безкоштовно. Якщо у вас хтось просить гроші, змушує до чогось, і ще раз скажу, ви мусите просто дзвонити на гарячу лінію НСЗУ. І зараз реагування дуже серйозне, дуже. На такі випадки, тому що НСЗУ просто так деньги кидати не будуть, знаєте, на ветер. Поэтому вони будуть ініціювати перевірки, і там летять шапки з голов. Угу. Так що майте на увазі. Звісно, є препарати, яких немає. Но шприци, системи куплять не надо. Вот так от. Бо мені написала <clears throat> теж зрительниця чи. Каже: "А чого ви не поїдете в приватну лікарню? Там лучше условия, персонал". А чого я маю їхати в приватну лікарню? Ну, я просто отвечаю, не грубо, нічого, просто щоб не просто всім хочу відповісти. Друзі, мене забезпечила держава з моїх податків, з ваших, з наших, безкоштовним лікуванням. А я, якщо маю там желання і можливість, можу в приватній клініці лікуватися. Але за законом, як громадянка України, я отримую безоплатне медичні послуги, безоплатні. Поэтому То, що вони засрали відділення, не стосується до того, що вони мають робити. І поэтому не я должна йти в платну клініку, а з ними мають розбиратися. І мають їх перевіряти. А повірте, Борськи знають, що я вмію ініціювати перевірки. Ну, то все. Я не прошу, щоб бігали на цыпах или еще. Нет, есть протоколы, пожалуйста, по ним действуйте. Ни больше, ни меньше. Ни больше, ни меньше. Мне чогось сверхъестественного не надо. Чого бідні пенсіонери, які все життя працювали в Україні, все життя податки сплачували в Україні, мають страждати від такого надання послуг в одному відділенні. Девочки, ще раз скажу, ми були в різних лікарнях Київської області. Такого ужаса не було нигде. Поэтому здесь должна быть перевірка. І що це таке? Ну, все. А з приводу грошей ні. Ніхто нічого не просив, ніхто ніде нічого навіть не намікав. Це ні, лікар мені подобається, молода, уважна. Вона єдина міряє тиск. Бабушки. Хороша лікар. Мені вона нравится. Вот. Все остальное, конечно, мне не нравится. На то и созданы горячие линии, щоб я могла зразу подзвонити і сказати, ну, що це ненормально. Ну, все. То, що у більшості якийсь комплекс меншовартості, вони бояться сказати: послухайте, є правила роботи, да? І так не можна з людьми. А терплять. Ну, це вибір ваш. А я не терплю. Бо я трошки розумію, які в мене права в моїй країні, які в мене обов'язки.
Так що так. Ну, така собі шуба. Я селедка не добра. Ну, зараз немає доброї селедки. Бурячок під'їла. Так що, девочки и мальчики, отак от. І де та бабушка, пенсіонерка, має брати гроші, умовно, в якої немає ні дитини, ні родичів, нікого, умовно скажемо, да? Брати гроші на лікування в приватних клініках. А якщо немає в неї на приватну, то це що, дозволяє медсестрі матюкатися на неї? Та ні. Цінуйте себе, поважайте. І знайте не тільки свої обов'язки, а ще й свої права. Так що я свої знаю. Так як обов'язки, так і права.
Дякую.
На здоров'я, синок. Поэтому, соответственно, і не мовчу. Бо я не прийшла додому до когось, когось лікувати. Я прийшла туди, куди йдуть мої податки. Поэтому не бійтеся щось говорити, щось вимагати. І тільки не пишіть мені, она такая злая, она такая скандальная. Не скандальная, ну, ребят, ну я не даю вилізти собі на голову, ну вибачте. Извините, ну вы терпите, терпите, я не хочу терпеть, тем более, что я знаю, как может быть, як воно має бути, що я должна терпеть? Кого? Санитарку терпеть? Що ще я буду терпеть? Кого? Хм. Хорошо. Чорті що. Ще як у нас були в школі проблеми з укриттям. Ви думаєте, що я молчала? Нет, конечно.
Конечно же нет. И телевидение было на следующий день, потому що це моя дитина і безпека моєї дитини під час війни. А держава забезпечила ремонти, все укриттів. Все, пускай проверяют, проверили. Сделали так, как положено, потому що це безпека дітей. А діти – це майбутнє України. Про що ви говорите? Так що, девочки и мальчики, я банан. Ой, у мене десь кусочек шоколадки там остался. Сейчас собираюсь. Еду в больницу. Аналізи непогані. Бо мені лікар показувала аналізи, все. Аналізи непогані. Враховуючи, що в неї був інфаркт, інсульт і все. Девочки, там полный набор. У нее неплохие анализы. И кровь, и ЕКГ, УЗД. До речі, це все ж зробили зразу. На наступний день. Нічого не платили ми. Радик пописал. Ой, якась мошка залетела. Короче, такое. Так что пошла собираться. Просто вам хотела рассказать. Ну, комментарии поотвечать. А, слушайте. Оцей дезик, я ж на ночь ним намазалась. Боже, я просыпаюсь. Така, сразу, бо у нас в хате жарко, я как-то под утро подпотеваю, знаете, ну. Боже, оно такое сухенькое, так пахнет. Такой отдаленный, свежий запах. Девки, такая классная вещь, всем рекомендую. Вообще ни запаха, ничего. И натурально, девчат, натурально. На подарок кому-то берите, не пожалеете. Берите, не пожалеете. Все, я ушла. Вам гарного дня. Скільки це? 7:40 на вулиці. Всім гарного дня. А, Градік сьогодні на день рождения йде до когось. Я побежала делать лицо, потому что я, видите, после вчерашней скумбрии, конечно. Все, до новых зустрічей. Пока-пока.